Вітаю глядачів на діловому.
Як зараз виникає модель корпоративного управління?
Чого зараз складається?
Процес корпоративного управління все еволюціонує.
Вони зазнали змін.
І процес корпоративного управління, безперечно, еволюціонує.
Вітаю, Олена, дуже рада тебе сьогодні бачити.
Вітаю, Віка. До речі, з нашого останнього інтерв'ю на діловому каналі скільки минуло часу?
Майже 7 місяців.
Здавалося, як сьогодні. Я пам'ятаю нашу серію інтерв'ю. І, по-перше, я тобі дуже вдячна, що ти запросила мене. По-друге, вдячна за чудову локацію, де ми можемо поспілкуватися і помилуватися дійсно нашими чудовими краєвидами. І по-третє, я насправді здивована, що тема корпоративного управління, незважаючи на все, остається актуальною для наших телеканалів.
Це було б абсурдно, опинившись в такій кризі, як ми зараз, ставитися байдуже до...
Отже, я розумію, про що ти говориш. Безробіття, окуповані території, інфляція, взагалі-то військовий стан вимушує нас повертатися до того, що основним завданням корпоративного управління є не вибір наглядових рад з доданням незалежних членів, а повернутися до справжнього, до управління.
Ось саме це і спонукало мене сьогодні з тобою зустрітися.
Розуміючи, в якому стані опинилася країна, треба розглядати корпоративне управління з точки зору кризової ситуації, в якої ми знаходимося зараз. Я вважаю особисто, що з початку 91-го року ми мали досить різні ступені кризи, але зараз це найтяжка ступень кризи. І тому, порівнюючи з тим, що було, наприклад, це зустрічі G7, коли казали минулого року, що нам не вистачає якості корпоративного управління, а зараз на зустрічі цього року нам не вистачає миру, неможливо порівнювати ті ситуації, в яких ми опинилися. Тому зараз основне завдання корпоративного управління – вижити та дати підприємствам працювати заради перемоги, заради миру і заради збереження власного бізнесу. Виходячи з цього, я вважаю за доцільним прийняти посаду кризис-менеджера на підприємстві. Це може бути в наглядовій раді, це може бути в виконавчому органі. Це та людина, яка обіймає цю посаду і приймає рішення. Тобто всі процеси, прийняття рішень, процедури, регламенти повинні бути переглянуті. Рішення повинні укладатися тут і зараз. Це людина, яка працює 24/7, знає досконально процес виробництва і допомагає всіма своїми діями вижити підприємству і приймати Нестандартні рішення. Хто це має бути? Це залежить від кожного підприємства, від обсягу підприємства, від зрілості менеджменту і від власника. Тобто, звісно, процеси мають бути підтримані, але й економія, скорочення видатків має бути достатньо для того, щоб виробничий процес він не спинявся.
Повинні підприємства скорочувати при цьому свій штат?
Я знала, що ти мене це запитаєш. Коли ми говоримо про скорочення видатків, перше, що спадає на увагу, це скорочення штату на підприємстві. Так ось дуже важливо, щоб це скорочення відбулося максимально комфортно для підприємства. По-перше, в нас основна мета – це скорочення видатків, а по-друге, це зберегти вирішальні кадри, кадри, які вирішують все, без яких неможливий взагалі операційний процес. Тому, на мою особисту думку, повинна бути додана така посада чи сумісництво посад амбасадора з захисту трудового колективу. І не тільки захисту трудового колективу, але й ще захисту інтересів підприємства, які в нього виникають поряд з цим трудовим колективом. HR-ланка, вона займається своєю основною справою на сьогодні – це скорочення видатків, скорочення штату. Але треба дуже об'єктивно подивитися на всі посади, які є на підприємстві, і виділити ключові, без яких можливо на підприємстві, так, яких можна скорочувати, а з якими можна там домовитися на якийсь то неповний день. Тому я вважаю, що посада амбасадора трудового колективу, яка є безпосередньо виконавчим органом, та HR-ланка, вона робить таку синергію для того, щоб зберегти бюджет, зберегти кошти, зробити скорочення і зберегти підприємство в цілому, для того, щоб воно не тільки могло вижити, а могло працювати у майбутньому.
Отже, мислити вже зараз треба перспективно і корпоративне управління вибудовувати стратегічно, я правильно тебе розумію?
Підприємства мають вибудовувати не тільки стратегію на сьогодні, а й стратегію на майбутнє про те, що буде після перемоги, про відшкодування витрат, завданих країною-агресором, про плани на майбутнє, про релокацію, ці повернення на ті міста, де було підприємство, про стратегічні рішення, які будуть ухвалені у майбутньому, про покращення інвестиційного клімату і залучення додаткових інвестицій, звісно. Але поряд з цим підприємство має розробляти свою стратегію безперечно.
Ще держава має ухвалити низку законів, які будуть якісним підґрунтям для розвитку в майбутньому. До речі, хочу тобі сказати, що я була дуже приємно вражена, що наш парламент нещодавно схвалив закон про акціонерне товариство в нової редакції.
А про цей довгоочікуваний закон я хочу з тобою поговорити наступного разу, і це буде дуже гарний привід нам зустрітися ще раз. І я дуже тобі вдячна за, як завжди, конструктивну розмову. І бережи себе, будь ласка. Тим більше, я хочу сказати, що Олена проживає в місті Бучі і була свідком всіх цих жахливих подій, які відбувалися в березні місяці. Тому я говорю, бережи себе.
Дякую, Віка. Перемоги всім нам.
До зустрічі.
До зустрічі.